Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про мудрість Наталі Холоденко, Світлана Лобода, хитре відбілювання, Нателла Крапівіна, Голос 13, Нове горе Бучі, Артем Пивоваров, Нікітюк Дурнєв та Інна Воронова. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і ніколи нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Сьогоднішній випуск я хочу почати з мудрих висловів Наталі Холоденко. Ви знаєте, що до неї в мене безпосередньо дуже багато запитань. Вона занадто сильно маніпулює аудиторією і дуже активно втюхує ось ці свої курси успішного успіха. І це кидає сильну тінь сумнівів на її професійну діяльність. Але сьогодні мова піде не про це. Давайте переглянемо невеличкий, але корисний шматочок, і я поясню, чому я сьогодні взяв до уваги цю вирізку.
І є такий стереотип, що якщо ти говориш ні, ти когось ображаєш. Але це ж є маніпуляція. Якщо ти мені скажеш ні, ти мене образиш. Це просто якийсь стереотип Совєтського Союзу. Всі тобі повинні сказати да, або якщо тобі говорять ні, вони повинні сказати якусь херню в стилі я би, звісно, би тобі позичив, ну в нас уже 4 кредита, ну якусь... Ніхто не може сказати правду. Ні, бо я не хочу. Ну от я не хочу. Я ж можу не хотіти. Не тому, що я проти тебе, чи я просто не хочу. Ну не хочу зараз, не маю сил, не там, ну ще щось. Ну тобто, а нам, виходить, плювати на ту людину, бо ми вже своє его поставили на п'єдестал, що типа, якщо ти мені скажеш ні, значить я якась хрінова, а на що ти, ну, реакцію іншої людини поєднуєш з собою? Ну це типа просто для мене дуже сильний показник рівня прогресу тих чи інших людей. І люди, які дуже ображаються, вони не прогресивні.
Абсолютно згоден з кожним словом. Треба вміти сказати ні. І не потрібно вигадувати, додумувати, відчувати себе винним. Ось, наприклад, була нещодавно у мене ситуація. Звертається один знайомий, це не мій товариш, на секундочку, просто знайомий, пересічний знайомий. І він мені каже:
Богдане, привіт, як справи, як блог, як музика?
я ж розумію, що людині щось потрібно. Я кажу, давай ближче до суті, тому що я зараз мию унітаз. Абсолютна правда. Люблю прибирати, релакс для душі, ти ні про що не думаєш, слухаєш музичку чи якусь передачку на фоні, і в цей момент до того ж займаєшся фізичним навантаженням. Значить, чищу, драю цей унітаз. Я кажу, а щось сталося? Він: слухай, ну тут така справа. І він заходить заздалегідь, що в мене там буде одне важливе дійство, і мені для цього треба гроші. Позич, будь ласка, 3000 гривень.
Я йому кажу: почекай, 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 чому я повинен тобі позичити ці кошти? На що він мені відповідає: ви ж там в Києві заробляєте бабло, почекай, сонечко. А щоб заробити бабло, як ти сказав, потрібно постійно впахувати. І я саме з тих людей, які дуже багато, ретельно працюють, щоб заробити гроші. До того в мене ще вистачає часу займатися улюбленою справою, тому що я несу безпосередню відповідальність перед нашими пліткарями, які звикли кожного ранку просинатися і передивлятися гарячі плітки під каву. Розумієте? І я все це в собі поєдную. І я не шукаю ніяких виправдань, ні в кого нічого не вимагаю. Я просто мовчки роблю свою справу. І якщо мені на щось не вистачає коштів, я докладаю максимум зусиль, щоб в мене вийшло реалізувати задумане. Якщо хочеш заробити, теж більше працюй, а там людина просто по своєму психотипу лінива. І я йому кажу: ні, я тобі кошти не буду позичати. Він мені: а чого це? Я говорю: ну тому що я не хочу. Він, звичайно, образився, психанув, кинув слухавку. До чого я це все веду? Вмійте відмовляти. Це нормально, це в нашій природі людській. Просто нам ось цей совок, розумієте, нав'язав, що треба бути там лояльними до всіх у цих питаннях. Ні! Фінансова забезпеченість залежить в першу чергу від самої людини. Безумовно, зараз бувають надскладні ситуації, багато факторів, від яких нічого не залежить, на які людина не може вплинути, тому що йде війна. Але коли ти, бляха-муха, живеш десь там, де взагалі нічого ніколи не прилітало, живеш добре, але тобі не вистачає коштів, бо ти лінуєшся, йди, будь ласка, і працюй. Ось моя відповідь. І не потрібно всіх жаліти, всім допомагати. Це сестри, це брати, це свати, подарунки, якась допомога інколи, хороші відносини – це одне. Але коли в наглу позич, тому що мені так хочеться, бо мені впадло йти працювати. Ні-ні-ні. Це про самодисципліну і самоповагу. Хочете чогось досягти в житті, є лише один рецепт. Працюйте багато, працюйте кожного дня, не лінуйтесь, і тоді у вас все буде добре. В чому я не правий, хто потрапляв в такі ситуації і як ви відповідаєте своїм знайомим або друзям, коли вони кажуть: будь ласка, позич мені там 500 гривень, а у вас цих грошей або немає, або ви не хочете їх позичати. Як ви відмовляєте своїм друзям у фінансових запитаннях? Давайте поспілкуємось, на мій погляд, це важлива тема, про яку потрібно говорити. А ми переходимо до Нативного відбілювання. Многоходовочка, значить, абсолютно святий в лапках, незаангажований Анатолій Анатолійович бере інтерв'ю у Назара Грабара, нашого військового ЗСУ, який боронить Україну, і запитує про Світлану Лободу. І ми бачимо наступне. Давайте переглянемо шматочок.
Хто вони такі, щоб її прощати? Що я, типу, що за бред вообще? Я не розумію. Те, що її звинувачували, що вона після 14-го працювала, так ми виходили на одну сцену з Максом Барських там, со всією шайкою Потапа, типа «Время и стекло», Дорофєєва Надя. А щемили тільки її. А чому так?
Ну, там, певно, що Дорофєєва вже там після, я так розумію, 15-го вже вони туди не їздили. Думаю, що через це.
Їздили.
На корпоративи ти маєш на увазі?
Звісно. Ну, на корпоративи, на виступи в клубах ми ж пересікалися у 18-му році, у 19-му році. Я ще скажу за Світлану. Свята допомагає нашій армії дуже сильно.
Зараз я розмірковую виключно, будь ласка, глядачі, зверніть увагу, в рамках того, що було сказано. Назаре, низький уклін тобі за те, що ти борониш нашу землю, за твою відвагу, за твою мужність. Але зараз йде мова про Світлану. І я хочу дещо роз'яснити. Раз ми вже мусолимо цю тему не в одному випуску. Проблема Світлани не в тому, що вона жила на Росії. Проблема в тому, що вона не розуміє і не хоче чути запиту суспільства. А на сьогоднішній день зараз запиту у суспільства на Світлану немає і бути не може, тому що занадто багато зашкварів, які не забули, які ще тягнуться і тягнуться. Ні, потрібно було придумати ось цю складну схему. Анатоліч запрошує військового, нативно відбілюється Світлана. Вона молодець, вона дуже багато допомагає. Я це чув, я це бачив і особисто знаю від людей, яким вона допомогла. Вона велика розумниця в цьому сенсі. Але ось ця поведінка, ці боти, ось це все, навіщо? Ну, мене просто бомбить, тому що я стомився, і мені дуже шкода, що людина, за яку я певний час топив, підтримував, в мене на сьогоднішній день абсолютна відраза. Тому що ці зашквари, вони просто породжуються, я не знаю, як таргани, розумієш? І тут включається Нателла Крапівіна, головна адвокатеса над Світлани Лободи. Назаре, ти правильно сказав, Дорофєєва виступала, усі зірки, друзі, усі зірки після 14-го року тихо, не анонсуючи концертів на своїх сторінках, виступали у Русні. І Потап виступав, і Настя Каменських. Якщо я не помиляюсь, не виступали тільки The Hardkiss і не виступала Оля Полякова. Все! Усі інші мали відношення до Русні, усі інші виступали. Але вони не вигрібають, тому що вони дуже швидко адаптувались, переключились. А Світлана в той момент, коли переключалася, Вона наробила дуже багато факапів, які несуть чималі репутаційні ризики. Розумієш? Ось в цьому і є велика різниця. Дорофєєва, Настя, Потап, вони ще все своє вигрібуть. Ось в цю шайку-лейку хочу додати Артема Пивоварова. У мене часто запитують: розкажи про Артема. А що розповідати? Він був першим артистом, який правильно включився, зайняв проукраїнську безапеляційну позицію. Артема, в цьому сенсі молодчинка, питань немає. Але до війни чомусь ніхто не звернув увагу, що Артем Пивоваров працював на рашку, він продавав дуже багато пісень. Як кажуть злі язики в шоу-бізнесі і люди безпосередньо, які з Артемом працювали над музикою, яка створювалась і масово продавалась на Росію, адже Артем заробив гроші на свій сольний проєкт, на старт сольної кар'єри у воєнний час саме завдяки русні, саме завдяки тим замовленням. Я не стверджую, я просто кажу те, про що говорять в шоу-бізнесі, але чомусь назовні не озвучують. Тому Артем Пивоваров теж по-своєму святоша, розумієте? При цьому це не змінює відношення до нього сьогодні. Він великий молодець, він топовий артист, він ледве не номер один, і саме він задає тренди для першого ешелону, щоб не розслаблялися і робили якісну музику. У Артема теж є грішки, але він відразу, не думаючи, включився. Та ж Дорофєєва, той же Позитив, та ж Настя Каменських. А Свєта дуже сильно тупила, тому що в неї не було піарника, в неї не було в голові правильного розуміння, як потрібно про це говорити, тому що населення гіперчуттєве. І ось є наслідки. Вадим Лисиця, значить, який зробив не одну композицію Світлані аранжування, пише, значить, в своєму Фейсбуці про те, що нічого, Світлану, ще будуть гучні концерти, виступи. Це відсилка до того, що концерт Світлани Лободи відмінили в Високор Резиденс. І включається Нателла Крапівіна, входить дамочка в чат і починає захищати, от в якості головної адвокатеси Світлани, максимально захищати Світлану, кажучи, що ні, мені нема про що з вами говорити, це ви всі такі дурні, а я розумна. Людина, яка в 17-му році приїздила зі Світланою з тортиком, дивилася щенячими очима на Малахова. Так, Нателло, ми ж пам'ятаємо цей період, яка сиділа в прямому етері і казала: на нас ультраправе движение, чи які там, не пам'ятаю, нас вигнали со страны. Це правда, на Світлану було замовлення. Але краще кажіть тоді по факту, як воно є. Одна відома співачка, не будемо в черговий раз називати її ім'я, значить, замовила, щоб Світлану виперли, бо Світлана занадто яскраво сяяла. Ні, потрібно включити сюди політику і загравати З російською пропагандою. Розумієш, Нателло? Ти і Світлана підігрували усі ці роки російській пропаганді, тому що ви лише підтверджували, що тут є якісь движення, щось там таке ущемлення. На превеликий жаль, таке сталося. Це частина вашої біографії. І взагалі, чому Крапівіна так топить за Світлану сьогодні, я не розумію. Адже Світлана усі ці роки просто дозволяла Нателлі себе кохати. Нателла цуценячими очима кохала Світлану і робила для неї усе. І коли кажуть, що кар'єра Світлани пішла, тому що вона багато працювала, так, але було дуже багато вкладено татусевих грошей Нателли. Нателло, якщо я помиляюсь, виправ мене. Але тим не менш, ти зробила усе для цієї людини. А ця людина в один момент, бац, народжує дитину, сама знаєш від кого. Потім бац, йде від тебе до чувака <clears throat> дуже сумнівної репутації і дуже сильно боїться, що його ім'я, значить, з'явиться в українському інформпросторі. Чоловік, з яким мешкає Світлана. Світлана завжди своїми кроками показувала, що тобою користуються. Навіть зараз продовжуєш палко кохати Світу. Чи це якийсь ромський обряд? Звідки такий фанатизм від Світлани? Тому що це вже попахує чимось не зовсім здоровим, як на мене. Сум, печаль, нема чого мені додати. Замість того, щоб Світлана пояснила, вийшла в етер, поговорила, знову ось ці многоходовочки. Анатолій Анатолійович, який кум Світлани, чи щось таке, вони там родичаються. Навіщо йти такими складними шляхами? Ось це й відштовхує, ось ця нещирість, ось ця несправжність. І в чому я тут не правий? Друзі, будь ласка, виправте мене, якщо моя позиція не відповідає вашим думкам. Хочу почитати саме ваші висловлювання.
Стосовно кастинга, це стосується всіх українців, які не тільки зараз в країні, але і ті, які проживають в Європі. Зараз можуть доєднатися до цього онлайн-кастинга, який, як вже Неля сказала, триватиме до середини червня.
А зйомки в Польщі територіально.
А зйомки будуть в Польщі, так. І це новий рівень «Голосу країни».
Тобто Юрій Горбунов підтверджує, що «Голос країни» 13-й сезон буде проходити в Польщі. Окей, в мене запитання, чи буде там Потап? Друзі, будь ласка, давайте тримати ситуацію на пульсі. І якщо Потап буде в складі журі «Голосу 13», потрібно давати якогось розголосу, тому що людина, яка так сильно зашкварилась, яка чітко показала свою позицію, претендує на те, щоб бути знову одним із головних членів журі, які оцінюють таланти нашої країни. Це неприпустимо. Я, наприклад, категорично проти, щоб Потап займав там своє крісло. Ваші кандидатури, хто достойний стати наступником «Голосу 13».
Значить, Ілона, сніми от этот весь концерт, блядь. Дивіться, це будинок пошкоджений, снарядами згорівший. Це будинок, який не підлягає ремонту. А ось тут, на території потерпілої людини від російської агресії, будується новий будинок точно такого ж формату, як по вулиці Вокзальній. Це я до чого? Ілонка, ну, гавкають собаки, ну то не страшно. Анатолій Петрович, звертаюсь до вас. Ви можете, звісно, всі мої там думки, всі мої прохання, всі мої заяви ігнорувати, вважати мене пустим місцем в цьому соціумі і так далі. Але я знаю все одно, що ви разом зі своєю командою недолугих виродків переглядаєте мої відео. Також я звертаюсь конкретно до вас. Скажіть мені, будь ласка, у мене на районі 8 хлопців закатованих на Агробудпостач. У мене на районі 4 загинувших героїв в Бахмуті. У мене на районі люди, які не мають житла, наразі проживають в гаражах, в бункерних кооперативах, в гаражних кооперативах і так далі. Скажіть мені, будь ласка, чому для того, щоб відбудовувати будинки місцевим мешканцям, на що ви, от скажіть мені, будь ласка, на що ви опираєтесь? Тобто, бідні люди, яким немає де жити, вони не потребують допомоги міської ради. Родини загинувших героїв не потребують допомоги. А ось ваш кум, у якого ви ховались під час окупації, у якого стоїть цілісінький трьохповерховий особняк, потребує вашої фінансової підтримки.
Ось так мер Бучі будує собі ще один будинок за кошти держави по програмі допомоги постраждалим від обстрілів. Я не знаю, що повинно ще змінитися в цій країні, що повинно статися, щоб ось цієї корупції не було. Народжуються нові олігархи, народжуються нові схеми. Я дуже сподіваюся, що це відео стане резонансним, що про нього будуть говорити і що до мера Бучі з'явиться багато запитань. Подивимось, як будуть розвиватися події, але це надважлива тема, про яку не можна мовчати. Будь ласка, ваші думки, ваші коментарі, ширте цей допис, це відео, щоб тема набула якомога ширшого і більшого розголосу. Лесю, не ображайся, але я думаю, що це Олексій Дурнєв, каже Дар'я Астаф'єва в авторському шоу Лесі Нікітюк «Є питання». Однак Нікітюк поквапилася прокоментувати їхній з Олексієм Дурнєвим конфлікт. За словами Лесі, вони не сварилися, то все був хайп.
А чого я маю ображатися? Ми з ним ніколи навіть і не сварилися. Все це вигаданий хайп в інтернеті. Ніхто не може доміскувати, що все це повна дурня. Знаючи, яка ти закомплексована людина, те ж саме стосується і Олексія Дурнєва, між вами конфлікт – це більш ніж природньо і більш ніж нормально. Тому що у Лесі Іванівни, якщо не помиляюсь, Іванівна, здається, корона дуже велика, дуже тяжка, з діамантами. І Леся трішки відбилася від реальності, що зірка ти через те, що тебе полюбив народ, тому що ти до них була близькою. Ти і була цим народом. Сьогодні ми бачимо зірку в тяжкому люксі. Сумно, Лесічку. І запам'ятайте, будь ласка, золоте правило шоу-бізнесу. Коли зірки намагаються щось публічно вам доказати, що дивіться, от як Потап і Настя, моє сонечко, як я тебе люблю, значить, там дуже великі проблеми в стосунках. Коли Леся Нікітюк каже, що у нас не було конфлікту з Дурнєвим, він є, і він до сих пір не вирішений. Саме так працюють примітивні паттерни в шоу-бізнесі. Аби відкликати хейт або переключити увагу, треба показати, що проблеми немає, насправді, коли вона є. Цікаво спостерігати, адже в нашому шоу-бізнесі фактично кожен другий – це людина з величезними комплексами. Ваше ставлення до Нікітюк Дурнєва, хто вам більше подобається? І на завершення наша улюблена Інна Воронова, яка зашкварилась нещодавно з тим, що виклала відео роботи ППО в інстаграмі. Це відео підхопили русняві пабліки і понеслося. Вибачалася, з нею провели профільні розмови. Але ж ні, треба ще й мати в колекції крінжові, максимально вульгарні пости в підтримку ЗСУ. І Воронова чомусь не хоче в своїх інстасторіс розповісти, що з Чернецьким вона так і не розлучилася офіційно, наскільки я розумію. Вони ще до сих пір разом. І вони там сходяться, розходяться, сходяться, розходяться. І в той момент, поки вони розходяться, Чернецький не поряд, у Воронової з'являється новий коханець. Як тільки-но ти починаєш крутити роман з іншим чоловіком, будучи офіційно у шлюбі, ти починаєш постити фотографії активно в інстаграмі зі своїм чоловіком, показати, що у вас все чудово. Це ось стосовно золотого правила, коли є проблема, потрібно показати, що її нема. Боже, Воронова – це просто дніще, адже кар'єра в людини не склалася. Неймовірний голос, чудову зовнішність, а ось тут клепки взагалі ніякої нема.
І що б не робила Воронова, ніколи вона не буде відомою, ніколи вона не буде співачкою. У мене багато думок на цю тему. Яке у вас ставлення до Воронової? Давайте поспілкуємось. Такі у нас сьогодні гарячі новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Обов'язково тицяй на дзвіночок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.